Ми досі не вигрібаємо всю ту кількість грантових коштів, яка виділяється на Україну і на український бізнес. Зараз дійсно багато грошей виділяється на підтримку українського бізнесу. І я хочу визначити декілька пунктів, якою має бути компанія для того, щоб можна було подаватися на отримання гранту.
Клас, давай.
Перша історія: всі майже гранти подаються на інноваційні рішення. Що таке інноваційність?
О.
Це те, що щось робиться трішки інакше, поліпшує будь-який існуючий процес. Це не говориться про те, що якщо у вас виробництво і має бути там якісь, я не знаю, роботи мають працювати на виробництві. Навіть якщо ви автоматизуєте якісь рішення, навіть за допомогою штучного інтелекту, це вже є інновація. Тому це підходить, ця історія.
Я можу на це брати гроші.
Ти можеш на це брати гроші, подавати на цю всю історію.
Так.
Друге, у вас має бути зібрана класна команда під ту історію. Тобто на всіх ключових позиціях мають бути відповідні люди. Не може.
Це перевіряють, коли видають гранти?
Да.
Так.
Ви подаєте склад команди, ви розповідаєте про ролі кожного, хто чим займається і наскільки він адекватний і розуміє, чим він займається. Ну, тобто це мають бути не просто поставлені люди для картинки.
Його якось перевіряють.
Да. Ти знайомиш людей з командою, ти показуєш і розповідаєш про кожного з них.
Так. Окей.
Третя історія – це має бути продукт, який валідований ринком. Тобто цей продукт має вирішувати якусь дійсну проблему. Не просто він створений, аби бути створеним, щоб гранти поїсти. Ну, типу.
Ну, це зрозуміло.
Продукт заради продукту нікого не цікавить.
Він має бути якимось прибутковим ще, скоріш за все.
Це четвертий пункт. Да, коли в тебе вже є товарообіг в компанії, і ти показуєш якісь прибутки, це тобі величезний плюс, тому що ти 100% швидше отримаєш сам грант, а по-друге, в тебе ще й буде крута можливість отримати гроші від інвестора.
Так.
Але це вже наступний пункт, який хотілося просто розповісти. Тому не зважайте, подавайте. Є сайт Grant Market, залишимо його посилання під нашим відео або в нашому відео.
Твій?
Долю має.
<laughs> Хештег Віталік. Ну, слухай, ти стільки про гранти знаєш, я думаю, що 100% в тебе вже є сайт.
Є сайт стартапу, але не грантів, да. Grant Market, я трішки розкажу. Це величезний сайт, де зібрані майже всі гранти, які зараз є для українського бізнесу, по різним нішам. Жінки в бізнесі, жіноче лідерство, інновації в IT, інновації в виробництві. Тобто будь-який грант.
100% це є сайт.
Переходьте, читайте, дивіться, подавайтеся. Просто, щоб ви розуміли, багато людей спалюються просто на тому, що вони подалися на один грант, їм відмовили, і все, вони більше не подаються. Кажуть, це розводняк, це лохотрон, ми не хочемо, бабки.
Ну, я таких дуже багато чув, і
Я вам просто приклад приведу. За минулий рік ми подалися на 43 гранти.
ви саме.
Отримали один. Тому, друзі, подавайтеся, буде багато відмов, багато правок.
Як я читав в Біблії, стучіться і вам відкриють.
Абсолютно вірно. Тому, ну, не втрачайте надію.
Віталік, до твого переліку я б ще додав один пункт, який дуже часто український бізнес не сприймає. Це у тебе повинна бути юридична особа. Чиста, біла, красива.
Ну, це, да, <laughs> це само собою.
Да, але зазвичай в Україні не так саме, тому чиста, біла, красива юридична особа, яка працює, яка прозора, яка зрозуміла, і вона повинна бути у вас.
На ФОПи не дають. Дають.